Знімаємо кришу і контролюємо стан верхнього корпусу. Це той корпус, який ми ставили на цю сім'ю для того, щоб побачити, чи бажає ця сім'я розширяти своє гніздо. Бджоли відтягнули повністю вощину і почали тягнути полоски. На рамці з полоскою бджоли відтягують бджолині комірки. На ці бджолини цю ще не почали тягнути. Тут відтягують бджолини, а от тут відтягують трутневі комірки. При більш детальному огляді виявилося, що більше половини рамки бджілки відтягнули бджолини комірки, а нижче в самому кінці відтягнули трутневі. Ми їх поки зачіпати не будемо, нехай дотягують цю рамку повністю. Провіряємо, що в нас робиться на крайніх рамках. Тут все занесено медом, і бджоли вже почали його печатати. З огляду цього корпуса ми побачили, що бджоли носять нектар і почали освоювати цей корпус.